У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. З точки зору богослів'я, людина досягає своєї мети покликання у переображенні в Божу славу та здійснює своє людське завдання через Божу благодать, щоб стати по-справжньому живою. Вона має зробити зі свого життя храм слави присутності Бога. Важливо є усвідомити, що повнота життя – це споглядання та перебування у Божій славі, і ця слава Божої благодаті долає смерть та тління. Людина – це істота, яка покликана стати подібною до Бога. Кожна духовна істота за своєю природою призначена бути храмом, щоб приймати Божу славу. Як образ Божий, людина повинна досягти подоби Бога, стати в союзі з трьома богословськими покликаннями свого життя, які приводять до гармонії її внутрішній світ, в якому Отець проявляється через рішення і прагнення, Син діє і творить, Дух Святий живить і робить досконалим. Через це людина поступово зростає духовно. Наша особиста і спільна історія стала трагічною через гріх, але її основний напрям і мета залишається завжди незмінною. Людина була сотворена, щоб зростати в Божій благодаті, ставати відповідальною, наповняти землю, зміцнюватися, прогресувати і врешті побачити Бога своїми духовними і фізичними очима. Споглядання Бога, яке звільняє від смерті і дає нетління, є проявом повної єдності з Ним. Людина стоїть на межі між видимим і невидимим, тілесним і духовним. Вона є посередником між створінням і Творцем. Тільки втілення Божого Слова, Ісуса Христа, розкриває справжнє призначення людини. Бог створив людську істоту з двома вимірами – видимим і невидимим. Він створив людину земною матерією, оживив її духом своїм. Так постає людина, немов малий космос. Бог поставив її на землю, щоб вона, маючи початок у невидимому, могла бачити видиме, керувати земними істотами, слухати волю згори і бути одночасно земною і небесною, тимчасовою і безсмертною, тілесною і духовною. Вінець таїнства людини полягає в тому, що вона уподібнюється Богові, приймаючи його волю. Людина повинна прийняти в себе Всесвіт, розуміти його розумом і приймати любов'ю, дати ім'я кожній живій істоті, як написано в книзі «Буття». Людина є маленьким світом, мікрокосмосом, Людина натхнена променями Божої сили, які не дозволяють їй повністю зливатися з землею, з якої вона була сотворена. Отці церкви підкреслювали цю велич і те, що людина є місцем перебування Бога. Людина є Божий образ, бо її неможливо повністю визначити, як і Бога самого неможливо в повноті окреслити. Образ є істинно правдивим, якщо в ньому є атрибути першого образу. Божество невловиме, тож і образ має містити цю таємницю. Якщо образ можна повністю пізнати, а Бога ні, то це суперечить самому існуванню образу. Людина не може повністю описати свій духовний початок за образом Бога. У людині, в кожному з нас, є відбиток Божої непізнаності, таємниця, яка міститься в серці кожного з нас. Можна сказати таким чином, що Бог є місцем перебування людини. Людина перевищує біологічні та соціальні рамки, бо відкрита для Божої присутності і має власне прагнення до Бога. Це властиво є протидія ідеям, що зводять людину до чогось одномірного. Для людини важливо зрозуміти, що вона є маленький всесвіт. У серці кожного є сонце, місяць і зорі. Якби так не було, Ісус ніколи б не сказав «Ви світло світу». Як промовляють пророки, «Хіба я не наповнюю землю і небо?» Каже Господь, «Вселюся в них і буду ходити в них». І додає, «І буду вам отцем, і ви будете моїм народом». Божественним словом частка землі стається тілом, а відтак Бог вдихає в нього життя. І це є динаміка божественної сили, яка живе в людині. Людина створена з землі і духу. Ми є образ безсмертного Бога, тому, будучи землею, ми тягнемося до земного життя. Але в нас одночасно є частка божества, і ми відчуваємо прагнення до майбутнього світу. Творець возвеличив людину більше за будь-яку іншу тварину. Небо, місяць, сонце не є образом Бога. Лише людина сотворена за образом того, хто перевищує розум і як подоба нетлінної краси відбиток божества. Коли людина звертається до Бога, то стає подібною до нього. Немає нічого в сотвореному світі, щоб зрівнялося з величчю людини. Бог тримає небо і землю у своїх руках і водночас може наповнити людину повнотою своєї благодаті. «Вселюся в них і буду ходити в них», каже Господь. Ця дія відриває людину від світу і покладає на неї відповідальність за себе і за цілий світ. Вона дає їй царський і священичий статус. Цар панує і приносить дари. Образ Божий відбитий у розумі людини, в її здатності мислити і любити, бо Бог є премудрість, слово і любов.
Отці церкви не відкидали розум, навпаки, розширювали його через споглядання. Думати не тільки горизонтально треба, причини і наслідки, але також і вертикально, шанувати їх таємницю і значення. Бути створеним за образом Божим означає прийняти своє царське покликання, яке притаманне людині з народження. Кожна людина має розум і думку, яка є відблиском першорозуму. Бог є джерело любові. Ця риса викарбована в серці кожного з нас. Вищі людські здібності відображають божественні властивості. Вони мають приносити плоди у чеснотах, у способах Божої присутності на землі. Найважливіше – це є початок безсмертя в людині. Він пробуджує в нас прагнення до вищого буття та бажання вічності. Завдяки цьому людина є величнішою за Всесвіт і утверджує свою свободу. Те, що людина є образом Божим в остаточному підсумку, означає, що вона репрезентує своє власне існування, тобто відкриває свободу свого особистого буття. Якщо людина покликана брати участь у Божому бутті, її природа має мати таку здатність. Необхідна подоба до божественного буття, щоб це тягнуло людську природу до Бога. Тому людина має життя, розум, мудрість і чесноти, що пробуджують в ній потяг до того, що має спорідненість з нею. Оскільки вічність належить Богу, в нас має бути початок безсмертя. Ця природна здатність втягує нас до вищого і зберігає бажання вічності. Про це каже оповідь про створення. Сотворив Бог людину на свій образ і на свою подобу. Людина по своїй природі є вільною, оскільки Бог є свободою. Людина сотворена за образом Бога. Творець створив людину, щоб вона приймала участь у повноті його життя. Бог створив нас таким чином, щоб в нашій природі був початок кожного добра. Бог не може позбавити нас найціннішої здатності, тобто здатності чинити свідомий і добровільний вибір, тобто діяти вільно та свобідно. І в цьому відкривається таємниця змісту та суті нашого життя у Бозі.